Вітаю, друзі! Це рубрика «Афіша». І прямо зараз ми починаємо мандрівку культурними місцями Вінниці. Тому обов'язково залишайтеся зі мною, адже вас чекає багато цікавих заходів. Поїхали! До вісімдесят сьомого ювілею легендарного італійського співака Лучано Паваротті народний артист України, неперевершений тенор Володимир Гришко презентує авторську святкову програму «VivatPavarotti». Усіх прихильників творчості цих співаків чекають найвідоміші хіти, які легендарний італійський тенор так любив виконувати у своєму проєкті «Pavarotti and Friends». Тому приходьте, початок о дев'ятнадцятій, квиточки коштують від трьохсот тридцяти до шестисот тридцяти гривень. Світ аплодує їм стоячи. одинадцятого травня у театрі імені Садовського із новим грандіозним шоу виступлять легендарні Наоні Оркестра. Світові рок-хіти та саундтреки з фільмів почуємо у виконанні на українських народних інструментах, яких на концерті буде понад сорок. Рок-хіти The Beatles, Deep Purple, Queen та багатьох інших запалять рок-драйвом, а саундтреки з культових фільмів додадуть екшену. Початок о дев'ятнадцятій, квиточки коштують від двохсот дев'яноста до шестисот сорока гривень. У кольорах надії традиція жива. двадцять п'ятого квітня у Вінницькому обласному центрі народної творчості відбулося відкриття персональної виставки Алли Болгарської, майстрині ткацтва та вишивки. На виставці представлені вишиті сорочки, розписані тарілочки, писанки, ляльки та різноманітні обереги. Тому, якщо хочете зануритись у творчість, то обов'язково приходьте. Захід безоплатний та триватиме до шістнадцятого травня. Улюбленці публіки, гуру гарячого гумору, Бампер Ісус везуть до нас нову полум'яну програму «Гуси, гуси, га-га-га». тринадцятого травня у театрі імені Садовського на вас чекають гарячі жарти без цензури, незламний позитив та те втілення народної мудрості, яке ви розберете на цитати. А кожен квиточок стане донатом для купівлі автівок для зе ес у, тому долучайтеся. Початок о сьомій, квиточки коштують від двохсот тридцяти до п'ятисот тридцяти гривень. одинадцятого травня о вісімнадцятій нуль нуль у Вінницькій філармонії все закружляє у сонячному колі. Академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» запрошує вас у захопливу подорож порами року. Усе відбуватиметься крізь призму сезонних обрядів та нашої пісенної спадщини. Ви зможете спостерігати, як тісно пов'язані наші традиції зі змінами природи. Тому якщо любите таке, то долучайтеся. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квиточки коштують від ста до ста п'ятдесяти гривень. А розглянути усі найцікавіші пам'ятки Вінниці у зменшеному варіанті можна, відвідавши музей Міні-Вінниця у парку імені Леонтовича. Тож, якщо ви не встигли ще розглянути усе, то вам тут неодмінно сподобається. Музей працює щодня з десятої до вісімнадцятої, квиточки коштують від тридцяти до п'ятдесяти гривень. А справжній релакс та доза мі-мі-мі чекає на вас у Вінницькому зоодворику. Тут ви можете погодувати пухнастиків, зробити милі фото та просто пообійматися з чарівними тваринками. Працює зоодворик з десятої до дев'ятнадцятої щодня, квиточок коштує п'ятдесят гривень.
Друзі, у нашій Вінниці завжди є куди сходити і на що подивитися, тому не зволікайте, обирайте щось для себе і гайда розбавляти рутину цікавенькими заходами. А ми вам з цим завжди допоможемо у рубриці «Афіша».